Допрос, гараж, погроза розправою, там, пістолетом погрожують.
Угу.
Кажуть, типу, тобі зараз коліно прострілю, ти встечеш там за гаражами.
А хто це був? От яка це, типу, з ДНР оці чуваки?
Там були люди без шевронів з російськими прапорами, як от на формі був просто російський прапор.
Угу.
І була поліція ДНР і були військові ж саме ДНР.
Угу.
Ну, орієнтовно це хлопці там 18-40 років. Траса і початок села праворуч трохи. І в першому гаражі вони там зробили собі блокпост. Біля гаража, там гараж, значить, початок 9 ранку. Да, затримали мене одного з перших.
Угу.
Хоча я зайшов, то там вже була певна кількість людей, які так само пресингували морально, когось там починали лупцювати.
Угу.
І впродовж там постійно прям поток людей, яких туди заводять, там допити, туди-сюди. Це мене через годину закинули просто в підвал і закрили цими дошками. Потім спустили ще трьох хлопців.
Угу.
Одного цивільного, він колишній військовий, прикордонник, морський прикордонник.
Ні, ну це.
І двох строковиків знайшли теж. Ну, і мене теж вважали військовим. Годин 5 ми сиділи в підвалі. Нас зібралось близько там 30 людей, привезли автобус і вкинули в автобус і повезли вже на Мангуш.